Інформаційні підсумки п'ятниці десятого травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Визнали винним. Суд оголосив вирок Ігорю Слободяну, який побив військового у Свято-Покровському соборі. Розпочався період реабілітації. Дівчину, якій пересадили нирку, та її батька-донора виписали з лікарні. Жіночий вимір українки. У музеї студії фотомистецтва відкрили виставку світлин до Дня матері. Суд визнав винним Ігоря Слободяна у побитті військового Артура Ананьєва. другого квітня дві тисячі двадцять третього року у Свято-Покровському соборі служитель церкви наніс бійцю умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності постраждалого. Це частина друга статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Вирок Ігорю Слободяну оголосили сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Суд ухвалив Слободяна Ігоря Дмитровича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення проступку, передбаченого частиною другою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді пробаційного нагляду строком на один рік шість місяців. На підставі статті п'ятдесят дев'ятої прим. Кримінального кодексу України покласти на Слободяна Ігоря Дмитровича такі обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації, виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою подолання агресивної поведінки.
Крім покарання у вигляді пробаційного нагляду терміном півтора року, Ігор Слободян сплатить Артуру Ананьєву майже тридцять вісім тисяч гривень матеріальної шкоди та п'ятдесят тисяч гривень моральної. Також на користь державного бюджету із засудженого стягнуть витрати на лікування військового після побиття у церкві. Вирок можна оскаржити в апеляційному суді, але чи робитимуть це, Ігор Слободян ще не знає. А його адвоката на нинішньому засіданні не було. Нагадаємо, розгляд цієї справи тривав рік. Сьогодні з Хмельницької обласної лікарні виписали двадцятип'ятирічну Олену Горбатюк, якій першого травня здійснили трансплантацію нирки. Нагадаємо, донором для дівчини став її батько. За словами лікарів, пацієнти почуваються добре. Нині у них розпочинається період ранньої реабілітації. Олександра Семенюк з подробицями.
Так, як ви себе почуваєте?
Дуже хорошо.
Я також. Дуже вам дякую.
Обоє почуваються добре та готуються до виписки. першого травня двадцятип'ятирічній Олені Горбатюк здійснили трансплантацію нирки. Дівчина каже, про хронічну хворобу дізналась ще у дев'ятнадцять років.
Була на лікування. Останніх три роки я лікувалася в Польщі, проходила лікування, обстеження і настав такий момент, коли вже, скажімо так, критичний момент, коли треба було вже шукати донора.
Донором для дочки вирішив стати батько. Пан Анатолій каже, це рішення він прийняв самостійно, адже здорове та щасливе життя дитини для нього найважливіше.
Я не хвилювався нічим. Я хвилювався, коли їй дуже погано було. Мене всі підтримали, мене ніхто не збивав, мене ніхто не цей. Це просто чисто моє рішення було. Пішли ми туди в лікарню, в себе в Летичеві, бо ми з Летичева. О, пройшов необхідні аналізи, більш-менш получилися позитивні, і ми приїхали сюди, сюди вже тут, і тут проходили обстеження. Пройшли обстеження, все відправили куди там треба, прийшли всі аналізи хороші. І, слава Богу, зробили ми операцію. Я дуже довольний і радий цим, що вона в мене посміхається, сміється.
Аби зробити операцію, сім'я звернулась до спеціалістів Хмельницької обласної лікарні.
Тепер починається настояща трансплантація.
Пацієнти кажуть, з кожним днем вони почуваються краще.
В реанімації немає телефонів. І я дуже сильно чекала на маму, щоб хоча б з кимось поговорити. Прийшла мама, я дуже була їй рада, бо ну, мама це... Мама і тато – це найрідніші. Зараз почуваюся добре. Після операції я вам скажу, що на... практично нічого не боліло. І коли ми тільки відключили наркоз пробно, і після того ми навіть не підключали через те, що не боліло нічого, і це, я кажу, це просто якесь чудо.
На операцію довго чекати не довелося. Тиждень їх обстежували і за п'ять днів запропонували зробити хірургічне втручання. Сама ж трансплантація нирки тривала п'ять годин.
Забор нирки відбувався малоінвазивно, лапароскопічно. Ну, це так виконується в всьому світі, і в нас в тому числі вже виконується лапароскопічно. Потім була підготовка нирки після того, як ми видалили у батька, і пересадка нирки доньці. Після цього донька була доставлена в палату реанімації, а батько був у нас в відділенні. І на слідуючу добу вже донька переведена до батька, вони вже разом були на місці.
Нагадаємо, це перша трансплантація органу, яку здійснили у Хмельницькій обласній лікарні у цьому році.
Для батька прогнози абсолютно нормальні. Він буде далі працювати, функціонувати, жити, займатися своєю нормальною, звичайною діяльністю. Два-три тижні йому треба буде період ранньої реабілітації. Для неї період ранньої реабілітації це буде три місяці, потім до року буде період реабілітації, і після цього основна проблема в цих пацієнтів – це те, щоб вони ем, Достеменно точно виконували призначення і вживали медикаменти. Вони пожиттєво будуть вживати, якщо все ідеально, три види там таблеток. Проходити регулярне обстеження.
За словами Олексія Підмурняка, нині вони готуються до ще однієї подібної трансплантації. Цього разу донором та реципієнтом є мама та син. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькій громаді стартує перше масштабне соціологічне дослідження. Його мета – дізнатися думку жителів щодо нинішнього стану справ та майбутнього громади і на основі цього сформувати стратегію розвитку. Опитають сімсот респондентів різного віку. Кожен відповість на понад двадцять питань. Більше розповість Вікторія Паламар.
Опитають сімсот респондентів різного віку. У Хмельницькій громаді стартує велике соціологічне дослідження. Жителям різних мікрорайонів запропонують заповнити анкети, аби дізнатися, що вони думають про нинішній стан справ у громаді і яким бачать майбутнє.
Для того, щоб це не вирішувати безпосередньо у, так би мовити, владних кабінетах, ми вирішили без-, піти до людей, провести живе опитування, і такого опитування ще не проводилось. І, відповідно, хочемо отримати результати, які зможемо використати для написання як різних грантових програм, так і стратегічних документів, наприклад, того ж плану відновлення.
Ініціаторами проведення соціологічного дослідження стали Агенція розвитку Хмельницького та два місцеві виші. Опитувальник, у якому понад два десятки питань, розробили на кафедрі міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету.
Опитувальник є таким досить об'ємним, але питання сформульовані максимально лаконічно і максимально просто, щоб мешканці могли дати відповідь, так, не довго задумуючись. Ні, ні, є питання так і ні, є питання відкриті, де потрібно висловити думку, адже мета – визначити болючі точки, визначити проблемні питання, з якими далі ми будемо працювати і які будуть далі лежати в основі, власне, плану відбудови.
А опитуватимуть жителів громади двадцятеро студентів-волонтерів Хмельницького національного університету та Університету управління та права імені Юзькова. Сьогодні їх зібрали у міській раді, аби підготувати до проведення соціологічного дослідження. Посадовці просять, аби воно було максимально якісним.
Нам дуже важливо, аби те опитування, яке ви будете проводити, було максимально об'єктивним. Це насправді дуже важливо, тому що коли ми складаємо свої стратегічні документи, ми опираємось на дані. Без даних ми абсолютно ніякі стратегічні документи не можемо зробити. Ті дані і ті думки, і ті опитування, які ви сьогодні ви будете збирати, сьогодні ви про них почуєте, вони мають бути максимально об'єктивними, правдивими, чесними. Тому до вас величезне прохання це зробити на совість.
Дмитро Требик – майбутній юрист. Він один із тих, хто працюватиме у полі під час соціологічного дослідження. Погодився, каже, бо це цікавий досвід.
Мені буде цікаво попрацювати з органами місцевого самоврядування, зокрема і органами місцевої влади, Так само я очікую навчитися правильної комунікації з населенням. Це взагалі буде важливо в моїй подальшій діяльності, професійній вже, і я вважаю, що це дасть мені великі плюси.
Стартує масштабне опитування жителів громади з понеділка. На нього, очікують в агенції розвитку Хмельницького, піде два тижні. Далі будуть опрацьовувати інформацію. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Зарядні станції «Бандера Павер» вручила військовослужбовцям вісімдесятидворічна майстриня Неоніла Боричко. Місяць тому вона виставила на благодійну лотерею десять авторських вишиваних картин. Інформацію про розіграш кожного полотна оприлюднили у соцмережах десятеро активних хмельничанок. На потреби захисників вдалося зібрати більше дев'яноста тисяч гривень. На ці кошти придбали три зарядні станції. Ще одну передав благодійник, який дізнався про лотерею. Ірина Муляр про все докладніше.
вісімдесятидворічна майстриня Неоніла Боричко передає військовослужбовцям зарядні станції «Бандера Павер». Аби зібрати кошти на їх закупівлю, вона місяць тому виставила на благодійну лотерею десять авторських картин і зібрала більше дев'яноста тисяч гривень.
Як дочка мені сказала, каже, мамо, зібрали дев'яносто одну тисячу. Я кажу, Валя, я хочу плакати. Щиро дякую тим всім людям, що підтримали небайдуже, багато людей небайдужі.
Зробили те, що ми задумали, і навіть більше перевиконали, тому що е, під час самої лотереї наша одна із учасниць, пані Інна Глега, коли вона на своїх соціальних сторінках розмістила цю ініціативу, то один її знайомий зателефонував і ще окремо для підрозділу «Лють» купив ще один Бандера Пауер. І таким чином у нас вийшло чотири Бандера Пауери.
Допомагали у зборі десятеро активних хмельничанок, котрі поширювали інформацію про розіграш у соцмережах. Найбільший донат – чотири тисячі гривень – зробила українка, яка нині проживає в Італії. Одна із картин із назвою «Вовчиця» залишиться у родині Неоніли Боричко, адже виграла її онука майстрині. Майя Онищук, котра розігрувала полотно із квітами, отримувала донати не лише від цивільних, а й від військового.
Дві квітки – це як об'єднання сім'ї, старше покоління. Вони знають ціну, ціну життя, ціну людини, ціну оцих спілкувань душевних.
Підтримала збір і хмельничанка Аля Абасова. Вона придбала лотерейний квиток на всі десять картин і виграла полотно із букетом лілій.
Вона буде або в офісі, або е, прикрашати будинок. Я донатила на всі картини. Зраділа насправді, тому що сама, сама вже два з половиною роки збираю гроші саме завдяки лотерейкам, тому було приємно самій виграти нарешті.
Нині Неоніла Боричко готує наступні десять картин, які сподівається виставити на лотерею найближчими місяцями. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
чотирнадцятьох медичних сестер привітали у Хмельницькій міській раді. Щорічно дванадцятого травня відзначається Міжнародний день медичної сестри. Це свято – своєрідна подяка за щоденну роботу та визнання важливості медсестринського фаху. Ірина Кондратюк продовжить.
Ірина Поплавська працює у сфері охорони здоров'я вже десять років. Нині вона займає посаду медичної сестри в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер дев'ять. Каже, робота хоч і нелегка, та все ж омріяна з дитинства.
Це є робота з людьми, потрібно вміти комунікувати з ними, до кожного знаходити підхід, так як я працюю і з дорослими, і з маленькими дітками, так як ми робимо щеплення, то потрібно вміти знайти до кожного правильний підхід. Так як я зараз працюю, я розумію, що це саме те, що я хотіла. Я на своєму місці і виконую ту роботу, яку мені подобається.
Щорічно дванадцятого травня відзначається Міжнародний день медичної сестри. Це свято – своєрідна подяка за щоденну роботу та визнання важливості медсестринського фаху. Напередодні професійного дня у Хмельницькій міській раді привітали чотирнадцятьох медичних сестер з різних медзакладів міста. Вони приймали грамоти, подарунки та слова вдячності.
Я переконаний, що сьогодні тут зібрані ті люди, які все роблять правильно, саме тому ви тут. І ті люди, які роблять свою роботу дуже гарно, які користуються авторитетом серед своїх колег. Мої батьки теж лікарі, і вони мені завжди казали, якщо є поруч медична сестра, це той самий лікар. І коли на медичну сестру можна покластися, тоді лікар спокійний і тоді абсолютно все буде проходити добре. Тому дякую вам за роботу, дякую за те, що ви вкладаєте свою душу.
У нас своя передова, медична передова, і медсестри завжди на цій передовій як головні герої. Я хочу вам подякувати за ваші руки, які зцілюють, за ваші слова, усмішки, які підбадьорюють і е, підтримують в тяжкі е, хвилини.
Почесною грамотою відзначили й Богдану Слинюк. Вона третій рік працює медичною сестрою у педіатричному відділенні номер один міської дитячої лікарні. Каже, у її роботі важливо не лише якісно надавати медичні послуги, а й дбати про емоційний стан маленьких пацієнтів, проявляти турботу і співчуття.
В нас відділення доволі нелегке, у нас завжди великий потік маленьких пацієнтів. Ну, в принципі, з маленькими пацієнтами ми справляємося, їх багатенько, ну, знаходимо спільну мову.
Додає, для неї важливо, коли її роботу цінують.
Мені надзвичайно приємно, це надає більше сил та наснаги в дальше, в майбутньому в роботі себе показувати, далі десь приймати участь, ініціювати себе, показувати.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Фотовиставку «Жіночий вимір українки» відкрили у Хмельницькому до Дня матері. До експозиції увійшли шістдесят світлин з фондів музею студії фотомистецтва. На них зображені жінки, військові, волонтерки, матері. Знімки зробили фотографи з Хмельницького, Києва та Львова. Триватиме виставка до двадцять восьмого травня. Деталі у наступному сюжеті.
Українки – сміливі, вільні та незламні. У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва відкрили виставку до Дня матері. Вона містить шістдесят світлин. На них, зокрема, жінки-військовослужбовиці та волонтерки.
Раніше ці світлини експонувалися на різних фотовиставках. Це такі виставки, як «Ми з України», виставка «Сила тилу», а також багато різних спільних фотопроєктів. Ми вирішили зробити таку підбірку найкращих світлин, які би відображали красу жінки. Показати, що жінка, вона не тільки як господиня, вона і захисниця, так? І українська жінка, вона неймовірна, неповторна.
Ці світлини зробили фотографи із Хмельницького, Львова, Києва.
На цій виставці дуже багато різних портретів, різних майстрів. Деякі роботи вони були зроблені ще задовго до початку так, війни, а деякі світлини вже після двадцять другого року були зроблені.
Одна із фотографій належить хмельницькому фотографу Сергію Успаленку. Це студійна світлина із серії робіт «Дівчина у капелюшку».
На жаль, зараз мода трошки, як то кажуть, пішла в шкереберть, я так вважаю. Все-таки оце ретро мені подобається дуже. На жаль, такого дуже мало. Дівчата наші е, приймають вантаж війни е, ну, разом з хлопцями. І в штурмових групах, і снайпери, і, ну, в більшості випадків, звичайно, це медичні працівники, але простояти навіть за хірургічним столом дванадцять годин, забирати наших хлопців з полю боя, поранених.
На відкриття виставки завітала хмельницька поетеса Неля Нагорянська. Деякі знімки, говорить, стали для неї натхненням для написання віршів.
Оця фотографія між вагітною жінкою і з дитинкою, оця посередині. Очі тієї жінки і якийсь ковток свіжого повітря, це на полонині дівчата, навіть це не, ну, на природі дівчата в українських вишиванках, от як надія на якесь нормальне життя. Коли ми тільки тепер зрозуміли, що кожен будній день може бути святом, а нас відібрали навіть свято.
Виставка в музеї студії фотомистецтва триватиме до двадцять восьмого травня. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!